Все почалося з того, що Кухта заключив з нами, так сказати, незаконний договор підприємства.
Угу.
Через десять років він обіцяв нам видати квартиру. Срок проходить десять років, він не дає. Ми звертаємось до його, він каже, живіть і так, вас ніхто не виганяє. Живіть без приватизації.
Угу.
Потім ми звернулися до сільського голови. Сільський голова почав оказувати нам цю допомогу, але ж Кухта, не будь кухтою, подав в суди по кругом по всіх судах і інстанціях, прокуратури. Коротше, сільську власть він не признає, сільського голову він не признає, тому що він, голова не підчиняється Кухті, а Кухта своїми принципами, як це, я тут монарх, навіть тоталітарний монарх, все принадлежить мені, а не сільському голові.
Угу.
І вони, всі підприємства, які працюють на території сільської ради, всі співпрацюють, допомагають чим тільки можуть і як можуть. Ну тільки не Кухта.
Угу.
Кухта, Кухта для його нічого не существує.
Ну, а на вашу думку, яка його мета от цього позову?
Один він.
Яка його мета?
Мета цього позову може бути така.
Що він потім зробить, да?
Справа, справа в тому, що підприємство, основний пакет акцій підприємства принадлежить Принципал Груп, там є така в Пітері і в Москві система, там ціла система. Вони володіли всіма підприємствами огнеупорної промишленості України.
Угу.
Зараз вони можуть, основний пакет у їх принадлежить їм. І вони можуть в будь-який момент, якщо Кухта получає цю власність, цей будинок, він може перейти у власність, чи практично він переходить у власність Росії, російського цього концерну. А потім Кухта з ним що схоче, те й зробить. Не Кухта, верні, а росіяни. Вони можуть його заложити як в банк під, під кредити на придбання техніки, бо вже в Кухти більш нема чого заложувати, остався борг.
Угу. Ну, от конкретно з вами, ви до нього як зверталися, да, від громади, може хтось. Що він з вами вчинить, е, ну, планує? Як він потім вигонить з квартири чи віддасть вам їх?
Значить, значить він, обі, він обіцяв нам подарити, продати, продати, подарити.
Коли він відсудить і отримає потім сам право на власність і вам подарити обіцяє.
Одні... Так, але ж, але ж право на власність він не получить, поки йому сільська рада не видасть відповідний документ на, на цю власність.
Не да-
Він же не, не має права без, без рішення і без документу сільської ради, він не получить його ніяк, щоб тоді видати нам. Навіть якщо він обіцяв нам подарити, казав, кому подарю, кому продам, а кому взагалі не дам.
Ну, теоретично він уже міг би вам зробити це все і вам міг уже міг би подарити.
Таким, да, він обіцяв, але ж навіщо нам його дарення?
Ми її вже приватизували.
Навіщо нам дарення?
Він
Уже сільська рада получила державний документ на громаду, потім отримали ми е, право власності, у нас є.
Угу.
Але він через суди наложив арешт, вето на ці, і ми не маємо права ні, нічого вдіяти з цією нерухомістю своєю вже. Не продати, не поміняти, ні так далі. Тобто, що є у нас документ, що нема, ми практично нічого не можемо зробити.
От, от тепер які його, які його дальніші мечти, дійства, навіть якщо він мені його подарить, він завтра через суд може це договор дарення розторгнути.
Угу. Угу.
Так же?
Ну, а як ви ставитесь от зараз до цього рішення? Зараз суддя е, переніс. Е, Наступне засідання буде першого серпня. Він задовольнив клопотання, щоб залучити вас як третіх осіб, вас, мешканців. Як ви ставитесь до цього рішення суду?
Ну, я не знаю сторону судді, на якому, що, що, да, що, що він по закону там може приділити за ці десять днів, але ми думаємо, якщо ми вже прийдемо на, на те слідуюче слухання, то суддя ж, мабуть, прислухається до нашого мнення, що ми розкажемо і маємо, маємо про, якесь слово там, право слова.
Ну, суддя на стороні закону має бути. Це... Ну, а як думаєте, чого от під час того, як е, представники сільради е, клопотали, щоб вас е, за- ну, долучити до процесу, то позивачі, представники підприємства, вони були проти цього.
Оце ж система, оце система кухти, оце система, стара система, на основі яких предыдущих рішень цих засідань судових, на що його це ж юрист Чіпісов і ссилається.
О, мо- да. Угу.
То я думаю, суддя зараз як на основі своїх законодавчих якоїсь, да, значить тоді вже ж буде більш розширене засідання, будемо більше спілкуватися вже там прямо на суді, на засіданні.
Ну, раз він дозволив, значить все по закону. Да. А скажіть ще таке, е, на процесі от представники підприємства розповідали, що вони обслуговують ці будинки, що вони проводять ремонт. Там, е, це дійсно так, чи вони?
На, значить, е, значить, значить, е, значить, почекайте. Ремонт, як такого ремонту, був один ремонт за ці з дев'яносто дев'ятого року, що ми живемо. Ремонт був один. Вони обсипався фундамент, цоколь будинку, обсипав, і вони за счет производства кухта це зробив. Але це вже було після того, як почались суддю, суди, судьбо, судові оці тяжби. І в одинадцятому році Кухта бистро, поки, поки це все ж діло в процесі судів, він поставив на баланс будинок.
Угу.
Тобто, тобто ми вже дванадцять років прожили, аж тоді Кухта соізволив поставити його на баланс підприємства.
Угу. Угу. Ясно. І представтесь, будь ласка,
Сіраченко Леонід.
ви мешканець цього будинку, так?
Я отут оці всі, що ось сім чоловік, пенсіонери, чорнобилець, інваліди второї групи, другої групи.
Угу.
Оце, оце він, він подав не тільки на нас, оцих хазяїв, а й на дітей і внуків. Всі, хто приписаний у квартирі, він подав на суд. Нам приходили такі пачки бумаг. На всіх нас це такий благодетель, в кавичках, що це на суд подав навіть на внуків.
Угу. Угу. Все, дякую вам.
Будь ласка.